Базар Черкаси, 29 листопада, субота. Ми виїхали сьогодні на своєму джипі Компасу. 22 рік, 53 тисячі кілометрів пробіг, 2,4 двигун, повний привід. Ціна 18 500. Кого цікавить, приїжджайте, він у нас на майданчику стоїть. Машина без ДТП, є по ньому відео попереднє. Можете подивитися. Стоїть наш рог Nissan. Повністю з оригінальних запчастин зроблений. Людей сьогодні на базарі, дивіться, що робиться в Черкасах.
Чи мені віддали ту суботу давав?
Роги обліпили. Друзі, на цей рог буде дуже класна ціна. Повний привід 2,5, SL комплектація на кожі, на панорамі. Максимальний дисплей. Електроляда. Ціна, друзі, буде на цей автомобіль 21 900. Кого цікавить, телефонуйте. Друзі, хто шукає собі кросовер по шаровій ціні, з'явилась така Mazda CX-5 від одного власника з салону. Їздила дівчина на ній весь час. 13 рік, 157 тисяч кілометрів пробігу. Ціна просто шара. Номер власника, телефонуйте, оглядайте і забирайте. Друзі, хто шукає Шкоду Октавію, є ще по гарній ціні Шкода. 5900 з газом, номер власника, кого цікавить, телефонуйте. Повністю обслужена. Гарненька, чистенька. Тут приїжджайте, оглядайте, перевіряйте і забирайте.